Друзі, вітаю! З вами знову я, військовий адвокат Валерій Макеєв, і ну, даруйте, зараз ви все зрозумієте. Столиця, знаєте де? Місто Київ, звісно ж таки, один столичний районний суд. От в кожному великому місті є свої районні суди, не будемо називати який, ну, якось унікально. Він взагалі-то прийняв унікальне рішення. З приводу чого? З приводу чого? Штрафів по 17 тисяч. Звернулася певна особа з оскарженням постанови ТЦК про те, що ТЦК дав їй штраф у 17 тисяч гривень. Окей? Є така штука? Є. Чи можна її оскаржити в судах? Ну, вам очевидно? Вам очевидно? А суду було не очевидно. Суд подивився. Так, ТЦК, що це таке? Угу, установа. А не юрособа. У нас же є реєстр юридичних та фізичних осіб-підприємців? Є. А ТЦК там немає. Ну, значить, це не наша юрисдикція. І суд приймає унікальне рішення. Взагалі-то ми постанову цю не можемо прийняти не можете ви її оскаржити. Ваш позов ми не можемо прийняти до розгляду. І у другому пункті свого рішення зазначає, роз'яснюю позивачу, що взагалі до нас сюди і не приходьте, тут права такого немає. Як вам сподобалося? Ну, є таке рішення, але на цьому все не зупинилося. У нас над цим судом є ще шостий апеляційний адміністративний суд, який розглянув скаргу цієї особи. Дуже, дуже молодець, особа, що все-таки пішла захищати свої права до кінця. І суд, шостий апеляційний, вказав, що це невірно. Оскаржувати можна і потрібно постанови до суду. Прийняв по практиці Європейського суду Белет проти Франції, за її приклад, але одне речення хочу зачитати. Хоча право доступу до суду і не є абсолютним, це право не повинно обмежуватись таким чином чи такою мірою, що сама суть права буде зведена на нівець. Тобто, от тоді, коли суд той районний, але столичний, сказав, ні, взагалі сюди до нас не приходьте, вони звели право особи на оскарження постанови ТЦК на нівець. Дякуємо шостому апеляційному, який зазначив, такого не може бути у нас. У нас таке діє верховенство права, визначене Конституцією. Хай вам щастить. До побачення.